Мов насінням засівають вибухівкою землю українські військові. Саме так виглядає килимове бомбардування, коли з безпілотників літального типу одночасно скидають багато боєприпасів на будинки і ангари, в яких сховалися російські окупанти та їхня техніка. Саме це килимове бомбардування сильно налякало окупантів. Вони активно обговорювали застосування нового українського безпілотника, що може вкривати боєприпасами великі площі одночасно.
І засновник, безпосередньо розробник цього безпілотника зараз в нашій студії, і саме роботу його загону ви зараз бачили. Це Ілля Шполянський, військовослужбовець, командир зведеного загону ударних БПЛА «Злі птахи». Ілля, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо, і ми сьогодні збираємо. Ми з Вадимом і канал «Рада» оголошує збір на злих птахів. Потрібен великий бус і потрібні комплектуючі. Ви зараз побачите номер картки, ви зараз побачите QR-код. І ми вас дуже просимо підтримати цей збір, а Ілля буде пояснювати, що ми щойно бачили на екрані. Чому вороги так бояться цього нового українського птаха.
Доброго ранку. Я командир загону «Злі птахи». Власне, ми цей загон створили самі і самі створили безпілотники, якими ми бомбардуємо. Наш флагманський продукт – це БПЛА літакового типу Backfire, який в розмірі 3 метри розмах крил і 3 на 2 метри. Він несе 5 кілограм до 50 кілометрів. Ми працюємо, один літак може зробити декілька вилітів за день. Зараз в нашій команді працює певна кількість груп, це більше 5. Ми працюємо щоденно і наносимо постійне ураження по ворогу. Особливість нашої роботи в тому, що, по-перше, ми самі є конструкторами, ми самі його створили, і наш БПЛА сьогодні вже допущений до експлуатації в Збройних силах України. Тобто це вже офіційно, він вже офіційно стоїть на озброєнні, і так би можна сказати, він вже має свідоцтво про народження. Це був дуже складний для нас, для військових, це був дуже складний і довгий бюрократичний шлях, значно складніший, ніж знищувати русню, але тим не менше ми це пройшли і працюємо.
А на що ви його пройшли? Могли користуватися мавіками, могли користуватися чимось звичним. Ні, ви вирішили бомбити ворога саме вашою розробкою.
Я воював в 14-15 році в артилерії, і ті гармати, на яких я був, вони стріляють до 15 кілометрів. І у мене була дуже велика мрія з початку Великої війни значно далі дотягуватись до ворога, там, де знаходяться тилові пункти, там, де знаходяться, це може бути все, що завгодно. Це може бути кухні, це може бути склади БК, це може бути центри управління. І у мене була мрія туди дотягнутися. І, власне, ідучи за цією мрією, я знайшов військових командирів, які мене підтримали, які дали можливість набирати відповідний штат. Я знайшов конструкторів, і таким чином ми зібрали команду, які стали і конструкторами, і тими, хто застосовує одночасно. Що це нам дає? Це нам дає, сьогодні ми бачимо якісь недоліки в роботі, ми одразу же впроваджуємо, робимо конструктивні зміни, вносимо зміни в серійне виробництво і одразу ж застосовуємо на фронті разом із змінами.
Угу.
Таким чином нам вдалося добитись того килимового бомбардування, коли 22 суббоєприпаса скидаються одночасно. І що це дає? Справа в тому, що коли бомбардуються з будь-яких БПЛА коптерного типу, да, це там мультикоптерні, вони бомбардують достатньо точно, тому що вони можуть зависати над точкою.
Так.
Особливість літакового типу БПЛА в тому, що коли вони летять, то бомби попадають не точно, тому що бомба продовжує траєкторію. І це завжди певна є проблема в усіх БПЛА літакового типу. Але так.
Ілля, на зараз перериваємо вас чому? 51 200 зібрано, а нам потрібно 1 100 000, тому що пташка велика Backfire, про яку говорить Ілля. 3 на 2 крила. І комплектуючих треба багато. Ілля за лаштунками сказав, що десь 2 мільйони з власних зарплат загону щомісяця іде на комплектуючі. Продовжуйте, будь ласка, і дякуємо всім, хто зранку прокинувся і відразу донатить. QR-код, картка, перепишіть, потім можете долучатися до цього збору.
Скажіть, а от в цілому, наскільки це поширено, що підрозділи самі для себе розробляють ноу-хау? Ну, тобто, ви чітко сказали, що ви знаєте задачі, ви давно хотіли це зробити. А те, що ви пройшли ліцензію Міноборони, це взагалі колосально. Я знаю дійсно, які були проблеми раніше. Зараз дещо ніби спростили цю історію. Але тепер, очевидно, ваш безпілотник може використовувати не тільки ваш загін, а ще й інші. Ну, тому що він ліцензійований Міноборони.
Так.
Повертаючись до мого питання, як часто взагалі українські збройні сили для себе виробляють щось своє?
Це не поодинокі випадки, але дуже часто ми бачимо наступне, що розробники на фронті дуже швидко змінюється ситуація. Дуже швидко змінюється ситуація з ребом у ворога, дуже швидко змінюється ситуація з БПЛА у ворога,
Так.
системами збиття наших безпілотників. Тому дуже важливо адекватне реагування. Не у всіх компаній є така можливість, особливо західних, вони не встигають внести ці зміни. Тому дуже важлива наявність таких підрозділів, як ми. Раніше це вирішувалось наступним чином. Були експериментально-бойові підрозділи при конструкторських бюро. Так як у нас фактично ми сьогодні знаходимося на етапі народження нового військово-промислового комплексу України, І, до речі, наш підрозділ, він є один із цих маленьких ячеєк, які нового військово-промислового комплексу.
Виходить мікроконструкторське бюро.
Так, це мікроконструкторське бюро зі своїм експериментально-бойовим підрозділом. Тобто ми включаємо в себе. Але ми збільшуємось і, можливо, колись ми будемо справжнім конструкторським бюро.
Давайте, щоб ваші масштаби зростали якомога більше. 120 тисяч майже задонатили наші глядачі. Можемо більше. Давайте вдало почнемо понеділок. Цей початок місяця, до речі, так? Тобто можна оновлювати статистику і по знищених окупантах. Тому для того, щоб підрозділ Іллі Шполянського ще ефективніше робив свою роботу, і відео їхньої роботи ми зараз, до речі, покажемо. Будь ласка, 5-10 гривень, будь-яка сума. Якщо ви можете тисячу, це взагалі прекрасно. Якщо можете навіть більше, будь ласка, не соромтесь, долучайтеся, це буде прекрасний початок робочого тижня для всіх нас. Але нагадаємо, у військових на передовій вихідних немає. У них всі тижні так, як робочі.
Немає.
Давайте докладніше про те, що ви можете ще робити. Безпілотник, який може скидати на ворога одночасно велику кількість вибухівки, почали використовувати українські воїни. Їхню роботу гарно видно ось на цьому відео. Боєприпас за боєприпасом випускає безпілотник. На землі цього разу вони поцілили і знищили ворожий зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С-1». Він коштує приблизно 14 мільйонів доларів. Ми ж просимо трошки більше мільйона гривень зараз на ваші потреби.
14 разів менше, ніж коштує панцир.
Так.
Гривні й долари – це ще навіть.
Так. Це ще навіть не поєднані речі. А скажіть, будь ласка, Ілля, наскільки ми з Вадимом відстежуємо відео різних підрозділів, ви ж перші показуєте, як ви нищите панцир, чи ні? Це рідкісне відео.
Дивіться, це сьогодні ми бачимо це відео вперше у публічній площині, тому що прийшов певний час, і ми вже маємо це зробити, маємо можливість це зробити. Треба для чистоти експерименту, я скажу, що скоріш за все, може, ми його не повністю знищили, але критично ушкодили, тому що обидві бомби попали в корму, там, де знаходиться все радіоелектронне обладнання, всі пускові установки. Це дуже потужна зброя, «Панцир», і він дійсно коштує 14 мільйонів гривень. І це на сьогоднішній день найбільш приємна родзинка нашої роботи, хоча у нас є величезна кількість всього, що ми вже знищили або ушкодили, всього за нашими підрахунками, це десь порядка 35 мільйонів доларів. Всього на роботу нашого підрозділу пішло по сьогоднішній день десь порядка 700 тисяч доларів. Це і з розробками, і з виготовленням БПЛА, і з тими БПЛА, які сьогодні працюють і прямо сьогодні наносять ураження по ворогу. Вчора, позавчора, кожен день групи виїжджають, і ми працюємо над тим, щоб...
Тобто коефіцієнт 1 до 50, якщо я правильно розумію, так?
Ну, десь так.
700 і 35.
Скажіть, Ілля, трохи загальної інформації про те, як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронті і ваш загін, на яких напрямках за цю війну попрацював. І увага, Ілля на війні з 2014 року, що важливо, тобто ми не будемо занурюватися, щоб ви порівняли війну 14, 22, 23.
Але загін на яких напрямках?
Ну, дуже коротко я скажу, що зараз, повертаючись в 14-й рік, це, звісно, це дійсно реально був для мене особисто курортом. Тепер я це розумію, це був просто великий зимовий похід.
Відносний курорт, правда, але ну
Так. Зараз ситуацію я би оцінив так. Ситуація на фронті критична, вона не катастрофічна, але вона критична і потребує негайної уваги і зосередження всієї держави, всієї країни щоденно на тому, щоб змінюватись і її покращувати. Ми бачимо просто, з якими темпами Росія посилює напрямок БПЛА. Ми в чомусь не пасуємо задні, ми дуже креативна нація, у нас є величезна кількість ефективних розробок, ми ефективно стримуємо, а як ми 2 роки воюємо, це вже перемога. Те, що ми воюємо по сьогоднішній день і ми стримуємо ворога, ми знищуємо його, ми застосовуємо нові засоби, це вже перемога по самому факту. Але ситуація дійсно дуже складна. Ситуація складна в тому, що Україні критично потрібні боєприпаси, критично потрібні дрони, критично потрібна увага держави на зміцнення підрозділів дронів. Підрозділам дронів потрібно розширювати, потрібно терміново додавати більше техніки, більше можливостей і так далі. Але я хочу зазначити, що сьогодні ми маємо нам дуже багато в чому розв'язали руки в бойовій роботі. Ми маємо дуже багато свободи в задіянні своїх засобів. Ми маємо багато можливостей, значно більше, ніж на початку війни. Саме підрозділи БПЛА. Тобто я бачу позитивні тенденції.
вже ж окремий напрямок навіть виділений, є окремий командувач, так?
Так, але ще поки що це все тоне в бюрократичних механізмах, на жаль.
Тобто
Але тим не менше, я бачу певний прогрес. Я бачу, я розумію, як перемогти в цій війні, розуміють її військові з досвідом, але ми хотіли би більше уваги держави до нашої галузі. Ми хотіли би більше уваги і більше реальних справ. І саме головне, менше бюрократії, менше паперової армії, менше оцих безглуздих наказів, безглуздих циркулярів, те, що було, і, на жаль, те, що є. Тому я знаю, що перемога буде. Я в цьому впевнений. Ну і, власне, в ті фантастичні люди, які воюють зі мною, які наповнюють наш загін і, власне, ті, які тримають передній край, тому що ми просто підтримуємо передній край. Ну, насправді, самі головні герої – це ті, хто там знаходиться.
піхота.
Піхота, так. Ілля, вам дякуємо і нагадуємо QR-код, номер картки. Ви зараз можете допомогти злим птахам. Просимо 1 100 000. На зараз є 350 тисяч для перевезення великої пташки бекфайра і для комплектуючих на цю пташку. І зараз чергове відео вам хочемо показати, а Ілля його прокоментує. Третє відео від злих птахів. Показали килимові бомбардування, показали безпосередньо Зараз ми, Ілля, бачимо, що знищення панциря.
Знищення панциря, так.
А зараз, Ілля, що у нас в роботі?
Це ми зараз бачимо БПЛА Backfire. Ми бачимо, як він сідає. Як ви бачите, у нас посадка на парашуті. Це все розроблено нашими конструкторами. Повністю це наша вітчизняна розробка від А до Я. Звісно, наші комплектуючі всі на сьогоднішній день імпортні, більшість є українського виробництва.
Угу.
Але питання в тому, що плюс цього літака в тому, що коли ми зможемо добитись державного контракту, а ми йдемо на це, і коли ми зможемо вирішити більшість фінансових проблем для того, щоб масштабувати виробництво, цей літак може достатньо швидко вироблятись в великих кількостях. І наша задача, і те, що ми зможемо зробити, це організувати не тільки його виробництво і постачання у війська, а ми саме як військові організуємо на самому вищому рівні підготовку пілотів, тому що саме ми знаємо, як правильно його застосовувати, як добиватись безпеки пілотів, що є для нас пріоритетним, як добиватись точності влучення, як добиватись виживаємості бортів, що є дуже важливим, тому що наш борт, він багаторазовий, і це його дуже потужно. Тобто ми його зібрали один раз, він може зробити десятки вилітів. У нас був борт-чемпіон, який зробив порядка 35 вилітів. Ви уявляєте, скільки він разів себе купив. Звісно, буває таке, що падає з першого разу, буває все, але ми постійно йдемо на те, щоб вийти як мінімум 10 плюс вилітів на один борт. Це дуже гарний показник.
Маємо 385 тисяч. Дякуємо всім. Долучайтеся, будь ласка, ще буквально лічені секунди залишаються у нас на збір, але ви можете зберегти собі номер картки, QR-код, будь-що, для того, щоб долучитися, тому що збираємо ми 1 100 000. І вкрай важливий момент, на якому і Ілля наголошував, і, якщо дозволите, я теж наголошу, воюють все-таки не безпілотники, воюють військові. І для того, щоб в них було якомога більше засобів, для того, щоб в них було якомога більше можливостей чим далі працювати, тому що чим далі вони від ворога, тим краще вони убезпечені фактично.
Так, так, так.
50 кілометрів – це вже пристойна відстань, де оператор у відносній безпеці.
Так.
На лінії фронту немає такого.
Ну, ми 7, 5, 7 кілометрів від лінії фронту запускаємось. Тобто це теж небезпечно зараз.
Так.
Ланцети залітають і за 40 кілометрів, але поки що, слава Богу, нам вдається зберегти особовий склад.
От для того, щоб якомога більше побратимів Іллі були в безпеці і якомога менше окупантів було на нашій землі, будь ласка, долучайтеся. 415 тисяч. Якщо ми зберемо протягом найближчих хвилин хоча б 500 тисяч, це буде майже половина від суми, яку потребують злі птахи для того, щоб нищити окупантів. Тоді підсумовуючи, тому що ефірний час завершується у нас, на жаль, ви прийшли не з порожніми руками. Так, що це?
Я хочу подарувати нашим телеглядачам і вам, Вадим, і Тетяна.
Переверніть, переверніть.
О, вибачте, да. Це прапор нашого загону, підписаний нашими пілотами, бойовими пілотами.
Клас.
І Це прапор, під яким ми працюємо щодня, і який нам дає віру і знання, те, що перемога буде неодмінна. І неодмінна перемога буде саме завдяки нам, українцям, і нашій винахідливості, нашій нестирливості, об'єднаності і зарядженості на перемогу, в яку ми не просто віримо, ми це знаємо, що це буде.
Об'єднаності.
Ну, насправді це подарунок для всіх, хто долучився до збору, для всіх наших глядачів.
Це для всіх, так.
Ну, у вас дуже класне лого, воно водночас таке миле і водночас вороже.
Так. І відображає настрій всіх птахів і українців.
Так.
465 тисяч. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Але в першу чергу дякуємо, Ілля, вам.
Дякую, Вадим.
Ілля Шполянський, військовослужбовець, командир зведеного загону ударних БПЛА «Злі птахи», був разом з нами і збирали ми для його підрозділу, для того, щоб вони ефективно виконували свою роботу.